За графіком функції знайти її область визначення і область значень. Тобто я це називаю прочитати графік. Що треба знати? Що область визначення читається по осі іксів, а область значень читається по осі ігреків. Тобто, якщо перевести це на нематематичну мову, то можна сказати так, що область визначення – це довжина графіка вздовж осі іксів, зліва направо, а область значень – це ріст графіка від найнижчої точки до найвищої точки по y. Ну, використовуємо собі це і дивимось на перший графік. Бачимо, що з мінус нескінченності до плюс нескінченності цей графік простягається. Отже, ця функція визначена для усіх значень х. Можна написати, що область визначення, а воно має своє позначення d від f, є r для усіх значень або від мінус до плюс нескінченності. І другим пунктом область значень або множина значень позначається ось так, E від f. Ріст, як я вже казала, це ріст нашого графіка, так? Від мінус одиниці, це найнижча точка на y, де графік у нас, де функція існує, і тягнеться до нескінченності. Отже, область значень належить проміжку від мінус одиниці до нескінченності. Можна, звичайно, записувати простіше, от я зараз в другому випадку простіше запишу, через y та x. Отже, область визначення бачимо, це парабола вітками вниз, вона так само буде визначена від мінус до плюс нескінченності. Можна писати x є від мінус нескінченності до плюс нескінченності. І другим пунктом множину значень, область значень. Бачимо, що з мінус нескінченності вона тягнеться аж до трійки по осі y. Отже, можемо написати, що y належить проміжку від мінус нескінченності до трійки включно.